Ендоскопічні дослідження та втручання за світовим стандартом повинні проводитись за участі анестезіолога із забезпеченням максимального комфорту для пацієнта. В нашому медичному центрі є можливість проводити ендоскопічні дослідження з седацією, тобто під медикаментозним сном, під час якого відбувається постійний моніторинг життєвих показників пацієнта командою висококваліфікованих анестезіологів. Зазвичай седація для ендоскопічного дослідження показана будь-яким пацієнтам. Проте перед проведенням седації та ендоскопії вас буде проконсультовано анестезіологом, який визначить всі фактори ризику та зважить їх для проведення седації чи утримання від неї. Після проведення ендоскопічного дослідження з седацією пацієнт відновлюється протягом 40 хвилин до 1 години. В день проведення седації не рекомендується сідати за кермо або керувати іншими транспортними засобами.